Друзі мої, всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде дещо такого нового формату на моєму каналі. І це буде розпаковка, знайомство з брендом і перше враження. Я думаю, що, в принципі, таке відео буде трошечки більш інформативним, аніж просто розпаковка, яких я, в принципі, відео формату дуже люблю, але я розумію, що якщо продуктів у розпакуванні не так багато, то інформативніше буде одразу показувати якесь перше враження, використати їх, і мова буде йти про доглядову косметику. І я думаю, що для вас, на широку аудиторію, багато кому відомо. Про все по порядочку. Я сподіваюся, що відео вам сподобається, і ви знаєте, що треба зробити, аби показати мені це, да, натиснути пальчик догори. Дуже дякую вам за всі мотивуючі слова, за підтримку під кожним моїм відео. Я все читаю, і мені надзвичайно приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. Тому я бажаю вам приємного перегляду. Отака от невелика коробочка чекає сьогодні на наше з вами розпакування. Подивимося, що це за бренд. Поділюся з вами, де можна замовити ту чи іншу продукцію, яку я вам покажу. І, звісно ж, ми з вами все це діло протестуємо у другій частині. Тому сподіваюся, що такий формат зайде на моєму каналі, і ми будемо з вами знімати його частіше. Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що, я думаю, я в назві все ж таки написала, напевно, да, з яким брендом ми будемо знайомитися. А, і хочу сказати, що для багатьох не новий сайт Cosibella і їх власна лінія догляду, точніше, власний бренд по догляду за обличчям SkinTra. Чому? Тому що я дуже багато де зустрічала вже огляди на цю продукцію, і всі просто буквально, ну, більшість хвалить цей догляд, і мені було дуже цікаво спробувати, а чи це дійсно так круто, як всі про це говорять. Давайте подивимося, які засоби у мене, що ми з вами будемо тестувати. І я одразу хочу сказати, що, знаєте, моїм таким, от, ну, ну не лого, а от, типу, знаєте, правильне твердження про те, що повинно бути у вашому догляді, це перше, шкіру потрібно гарно очищувати, друге, шкіру потрібно гарно зволожувати. І це уже дев'яносто відсотків успіху для будь-якого типу шкіри, для будь-якого стану шкіри. Якщо ви правильно очищуєте вашу шкіру, якщо ви правильно її зволожуєте і надаєте своїй шкірі під власний тип необхідне зволоження, то це уже, ну, на, я ж кажу, на дев'яносто відсотків успіх. Я завжди про це говорю, тому що я дійсно вважаю, що це якась така от найважливіша проблема, люди не знають, що буквально два основних якихось найважливіших етапа зроблять вашу шкіру кращою. Якщо тим більше у вас проблемна шкіра, то, знову ж таки, не, знаєте, не обов'язково починати із того, що шукати якісь спеціальні сироватки, спеціальні активи, щось, що буде допомагати прям боротися локально з якоюсь проблемою. Важливо почати і розбиратися із основного догляду, що ви використовуєте, як ви свою шкіру очищуєте, чи очищуєте ви її належним чином. І далі, чи правильно ви даєте їй зволоження, чи достатньо цього зволоження для вашої шкіри. Тому що я вже неодноразово говорила у своїх відео про те, що навіть жирній шкірі, максимально жирній, все рівно потрібно зволоження. Не можна висушувати шкіру, не можна залишати її без догляду, просто умившись якимось очищувачем, очищувальним засобом. Тобто все ось це от просто база. База і, ну, типу, візьміть собі от за правило, що ви гарно очищаєте шкіру, гарно її зволожуєте, і при цьому маєте вже е, хороший результат. Але давайте все ж таки перейдемо до конкретних продуктів із бренду SkinTra, які можна придбати на сайті Cosibella. Я більше ніде не бачила, це їхній власний бренд, ну і логічно, да, що придбати можна це у них. Говорячи про перший етап догляду, а саме очищення, а варто розуміти, що якщо ми наносимо макіяж або ес пі еф, ми обов'язково це змиваємо якимось от першим етапом, міцелярною водою, гідрофільною олією, гідрофільним бальзамом. В принципі, щось, що вам зручніше використовувати. І наступним уже етапом ми використовуємо якусь пінку або гель для вмивання. Поговоримо про гель. Очищувальний гель від бренду SkinTra Wash It Off. Він називається, і насправді це має бути щось, що має легку текстуру, невагому таку, яка дбайливо, але ефективно очищує шкіру. Я дуже люблю подібні засоби зараз використовувати. Якщо раніше я користувалася такими, знаєте, суперагресивними очищувальними пінками, то зараз я замінила а, цей етап на якісь більш щадні гелі очищувальні або пінки, і просто додатково ще використовую кілька там разів на тиждень або за потреби додаткові очищувальні засоби. Що стосується базового вмивання, то дбайливе очищення – це, от, знаєте, те, що після вмивання не залишає відчуття дискомфорту. Щось максимально таке, знаєте, легеньке, при цьому дуже ефективне. Легеньке маю на увазі не... Ой, Боже, як приємно пахне! О, пахне дуже приємно. Тут така, мені здається, скляна упаковка.
Велика помпа. До речі, тут, в принципі, і об'єм чималий, двісті мілілітрів. Помпа – це досить таки зручно. Він виглядає ось так, от подивіться. Ну і дуже красиве таке пакування, я вам хочу сказати. Ми обов'язково з вами спробуємо і буду ділитися додатково враженнями після тесту, тобто у другій частині нашого відео. Я вже сказала, що зараз я люблю використовувати от як основний етап очищення щось дбайливе, а як додатковий етап очищення за потреби або кілька разів на тиждень, а просто іноді так під настрій, <laughs> скажімо так, це якісь додаткові очищувальні засоби. І колись я вам говорила, що я дуже хочу знайомитися із таким продуктом, більш глибше знайомитися, як ензимна пудра. Мені здається, що це прорив косметичний, ну так би мовити, це не новий засіб абсолютно, ну в цілому як ензимна пудра, не конкретно від цього бренду, а в цілому от як продукт, але просто це щось, що, як на мою думку, дещо недооцінене. Ензимна пудра в цілому це, знаєте, продукт, який, знову ж таки, дуже дбайливо, але максимально ефективно очищує вашу шкіру як от такий додатковий етап. Це у нас ось така от Pink Powder, вона, до речі, називається, із саліциловою кислотою у складі, з вітаміном бе дванадцять, з цинком. Тобто склад тут, звісно, прекрасний. А ще тут у складі є рожева глина, якщо я правильно пам'ятаю, тому що я читала опис. І, знаєте, це щось, що треба використовувати, знову ж таки, якщо у вас є закриті комедони, забиті пори, чорні цятки. Це все додатково буде очищувати вашу шкіру, але мою шкіру, ну, будемо так говорити, <laughs> але при цьому не подразнюючи її. Забудьте уже нарешті про якісь скраби або пілінги з дрібними частинками для обличчя. Це усе, мені здається, вже такий е, оцей старий вік. Не треба повертатися до цього, тому що багато людей не знають, чому це неефективно, не розуміючи про те, що скрабуюча частинка, потрапляючи на якесь запалення або на якийсь там ваш недолік на шкірі, може його травмувати ще більше і просто рознести інфекцію, яка є локально по всьому обличчю, і це все просто усугубляє ситуацію на нашому обличчі, і ми просто дивуємося, а чому так відбувається. Ну, тому що треба якби трошечки думати і читати більше інформації, особливо, якщо ваша шкіра, ну, трошечки така вибаглива, будемо так говорити, як, наприклад, моя. Я зараз задоволена станом своєї шкіри в цілому, але я для цього багато чого роблю. І в тому числі отакі от розбираюся, що мені підходить, що не підходить, що в цілому е, теоретично має мені сподобатися і так далі. Ну і, звичайно ж, якщо ми говоримо про другий оцей от етап, наш основний, основного нашого догляду, то це шкіру потрібно гарно зволожувати. У мене тут навіть, знаєте, не про зволоження, а про живлення. Ось такий от кремчик від бренду SkinTra.
Він називається Let Your Skin Feed On. У складі, знову, слухайте, я залишу вам посилання для того, аби почитати більш детальну інформацію про кожен засіб і довго не затягувати це тут. Тут якраз таки, знаєте, про легку текстуру має бути і відчуття зволоження, насичення і е, живлення нашої шкіри. Знову ж таки, маю тип комбінований. Комбінована шкіра також потребує зволоження. І, знаєте, навіть оці важкі текстури, наприклад, взимку, коли шкіра зневоднена, коли шкіра максимально висушена, а при цьому <laughs> Т-зона у мене блистить, ну це от, знаєте, така особливість комбінованого типу шкіри, я до цього вже дуже звикла, але все рівно я намагаюся не... Ну, знаєте, я навіть не локально десь наношу, де сухі ділянки, просто на все обличчя і просто на ніч, от як, знаєте, така банна процедура, я сплю за цим шаром на обличчі, зато я вранечку прокидаюся, і моя шкіра дякує мені за це, моя комбінована шкіра. Зараз влітку я просто хочу більш легкі текстури використовувати, сподіваюся, що ось це от сподобається. Тепер ми переходимо до другої частини відео, де все це діло будемо тестувати, тобто переміщуємося в мою ванну кімнату і продовжимо огляд. Сподіваюся, що жоден із засобів мене не розчарує, принаймні дуже на це сподіваюся.
Так, перемістилися ми в мою ванну. Сподіваюся, що і освітлення буде достатньо, де і не хочу прикріплювати мікрофончик для того, <laughs> аби він зараз у мене десь не злетів. Звісно ж, треба починати із очищуючого засобу. Для початку я взагалі волосся заколю. А, ну і що, будемо пробувати, давайте. Як я вже і сказала, мені дуже подобається пакування. Ну, воно дійсно таке а, мінімалістичне, але ну, дуже, як на мене, привабливе. А, гель має отаку достатньо ріденьку текстуру, яка пливе по нашій долонці. Додаю трошечки водички. Добре намилюється, в принципі. Як... Блін, запах у нього, звісно, просто дуже-дуже приємний. До речі, у мене ще й на фоні бойлер трохи шарудить. Я не знаю, що з ним. Поміняли бойлера нового, і він тепер отак, коли набирає воду, то він якось дивні звуки, ем, як це сказати, создає, створює. О. Гель, дивіться, в принципі, він по шкірі, ну так, трошечки вспінюється, але не сильно. Я дуже приємний аромат відчуваю, і, і мені прям оце одразу кидається в очі, знаєте, прям максимально щось таке приємне, я навіть не знаю, чим це пахне. Так, змиваємо, дивимося по відчуттям на шкірі.
Так, є. Брови мої так. <laughs> Я трошечки вологу приберу, хоча ми зараз будемо використовувати і нашу ензимну пудрочку, але мені хочеться зрозуміти, є, от, наприклад, як після корейських пінок, як я вже й говорила, почали, до речі, у мене розшаровуватися оці серветки. Блін, не люблю взагалі оце такого. А, як я вже й говорила, мені важливо, щоб, як от не після корейських пінок, це відчувається одразу, коли шкіра стягується. Ну, я впевнена, що тут такого не буде, тому що текстура зовсім інша. Це відчувається, знаєте, мені здається, що я буду використовувати цей гель зранечку, як в якості ранкового етапу. От мені дуже подобається, він такий ніжний, він, ну, шкіра не відчуває себе поки дискомфортно. Звісно, що це лише перші враження, і ми будемо тестувати все це діло і далі. А тепер давайте спробую використати ось нашочку таку пудру Pink, ем, ензимну пудру, як я вже і сказала, досить, як на мене, недооцінений продукт в цілому, як засіб. Але я, в свою чергу, дуже люблю. Я додаю трошечки водички, у долонях роблю кашку, воно трошки вспінюється, і наношу, знову ж таки, для додаткового очищення. У мене а, шкіра дуже схильна до чорних цяток, до забитих пор, до закритих оцих таких, е, ну як їх сказати, ці закриті комедони, ну такі, знаєте, прищики внутрішні, які, е, в принципі, виводить можна лише отаким от якимось способом. Способом ензимної пудри або чогось, ну, якось там пілінг-скатки, там, да, знаєте, отаких якихось додатково очищувальних засобів або масочок очищуючих, але я маски не люблю. Я відверто говорю. Я взагалі дуже рідко використовую маски, будь-які, чи то в тюбик, чи то тканинні маски. Просто в цілому я вважаю, що отакого якогось продукту достатньо для використання там дві, двічі чи три рази на тиждень для додаткового очищення. Я проробляю більш, знаєте, ну так, по проблемних своїх ділянках. Це у мене підборіддя і особливо отут, от, знаєте, там, де зазвичай у нас тональний закінчується і переходить у шкіру, там, де ми його розтягуємо. Але, хоч зараз я і не користуюсь тональним, все рівно тут у мене такі проблемні ділянки. Ну і, звісно ж, це зона навколо носика, тому що тут також зазвичай отакі бувають якісь неприємні штуки. І тепер змиваємо. Ну, дивіться, вона, до речі, так, е, ну, типу, наче аж поглинається у шкіру. В мене.
Так, тепер знову мої серветочки. Як ви бачите, до речі, я ніколи не використовую рушник, звичайно, я використовую паперові серветки. Ці якісь не дуже вдалі, хоча до цього в мене також були оці от Софі, чи які вони там. Але бачите, що з ними відбувається? Вони чомусь отак розшаровуються неприємно. Залишаються на шкірі. Що по відчуттям? Я не відчуваю якесь, ну, якийсь дискомфорт чи стягнутість. Знову ж таки, я ще раз наголошую на тому, що це лише перше враження, і, звісно ж, продукти треба протестувати трошечки більше часу, але в цілому, я вам хочу сказати, в принципі, по відчуттям, щось, подивіться, яка одразу, знаєте, така освітлена шкіра після цих засобів. Ну, ензимна пудра, вона завжди дає, знаєте, отаке от як максимальне очищення шкіри, що вона аж м, світиться здоров'ям, чи як це сказати. У мене ще й тут деякі запалення повилазили напередодні цих наших неулюблених днів. Ну і давайте скористаємося все ж кремом. Мені дуже е, хочеться спробувати текстуру, тому що я, ну так, предполагаю, блін, що це я забуваю слова. Давайте нанесемо на ручку. Так, дуже рідка текстура. А якщо це щось не зволо, ну вони просто це взагалі крем живильний. Да, дивіться, дивіться, яка текстура, дещо навіть така, а, ну, не тягнуча, але це не щось, до чого я звикла зі своєю комбінованою шкірою. Це ці легенькі текстури. Ой, подивіться, вона як маселко тане на шкірі. О, це проживлення. Це, друзі, сподобається власницям сухої шкіри, нормальної, людям, які люблять відчувати, знаєте, щоб шкіра була такою наповненою. Да, сто відсотків. На літо, можливо, мені ця текстура буде навіть заважкою, хіба що на ніч. Але я вам хочу сказати, що, до речі, це відчувається, ну, як не додатковий товстий шар чогось, а як, ну, така, знаєте, легенька текстура, яка лягла на ваше обличчя. Я вам чесно кажу. Ну, тобто це не щось олійне, але при цьому відчувається текстура, що вона така, знаєте, дуже живильна. Дійсно. Це навіть не про зволоження, а саме про живлення. Блін, і шкіра одразу стає після таких засобів, знаєте, така пружна. Пружна, яку хочеться до неї торкатися. Хм.
Слухайте, блін, із задоволенням буду продовжувати використовувати, тестувати далі, тому що це от для мене взагалі абсолютно новий бренд. І цікаво дійсно спробувати щось нове. SkinTra. Коротше, оці всі засоби. Я вам залишу посилання, звісно ж, вони будуть в описі до цього відео. Якщо просто комусь цікаво, то зберігайте, переходьте, тому що дійсно це щось таке новеньке для мене. Я буду продовжувати тестувати далі. І, звісно ж, в якомусь із відео ви це побачите, тому що я зараз намагаюся ділитися більше враженнями про якісь косметичні засоби, які я отак придбаваю, одразу, щоб показувати вам про це. Блін, шкіра одразу. Це дуже сподобається тим, хто, знаєте, любить отакий от glass skin. Або, ну, хто ефект glow дуже полюбляє, ось це от прям дуже сподобається. Блін, шкіра дійсно така, знаєте, одразу стає наповнена. Круто, коротше, дуже круто. Я сподіваюся, що і вам отакий формат а, зайшов.
Ну що, друзі, отаке от відео у мене вийшло. Я сподіваюся, що цей формат вам сподобався. Сподіваюся, що ви провели зі мною приємно цей час. І сподіваюся, що такий формат і такі е, відгуки на засоби, ну да, це перше враження, засоби потрібно тестувати трошечки довше, аби скласти якусь свою е, повну думку, але в цілому, от е, якби перше враження, то це також має місце бути. Сподіваюся, що формат вам сподобався і ви його підтримаєте. Да. Знову ж таки, ви знаєте, що треба робити, а також підписуйтесь на мій інстаграм, заглядуйте в інфобокс, там буде вся детальна інформація по засобам для того, аби можна було познайомитися трошечки ближче. Я сподіваюся, що ви приємно провели зі мною цей час. І дякую вам за перегляд та до нових зустрічей. Бувайте!